Багато арабських країн більше ста років були під контролем європейських імперій. Тоді визволилися і надіялися на щасливе життя. Але на цей раз владу захопили диктатори, які всю владу та гроші забирали собі. Це був не вибух, це була хвиля, що накрила півсвіту. Від Тунісу до Сирії мільйони людей вийшли на вулиці проти диктаторів, щоб отримати довгоочікувану свободу. Але що цікавого тут? Це була перша революція онлайн. Фейсбук та Твіттер стали зброєю народу. Першим впав Туніс. Президент утік після двадцяти трьох років влади. Потім Єгипет, вісімнадцять днів безперервного протесту, і Субару пішов. Лівія. Там усе закінчилося кулею, Каддафі убито своїм народом. А в Сирії революція перетворилася на війну, криваву і нескінченну. І тільки в грудні дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася надія на мир. Арабська весна принесла свободу й хаос, надію на мир перетворили на кошмар. Але арабські народи все ж змогли скинути своїх диктаторів, хоч не змогли встановити порядок і мир.